Ідеальний рецепт чизкейка краще, ніж у ресторані. Після багатьох спроб я знайшла ідеальну формулу для цього чизкейку. Ділюсь рецептом. Подрібнюю печиво в блендері або можна качалкою. Змішую з м'яким маслом до консистенції вологого піску та відправляю в холодильник на двадцять-тридцять хвилин. Змішую сир Філадельфія з цукровою пудрою та по одному ввожу яйця, добре перемішуючи після кожного. Додаю ванільний цукор, молоко та крахмаль. Замість молока можна використовувати вершки. Я готувала обидва варіанти, різниці не помітила. Тому завжди додаю молоко. Доводжу крем до однорідної консистенції та підготовлюю форму. Дно застилаю пергаментом і добре обгортаю фольгою. Адже чизкейк випікається на паровій бані. І важливо, щоб вода не потрапила всередину. Дістаю основу з холодильника, викладаю у форму, рівномірно розподіляючи по дну та бортах, приблизно п'ять міліметрів. Заливаю кремом. В розігріту духовку ставлю форму у глибоке деко. Заливаю окріпом приблизно два сантиметри. І випікаю тридцять хвилин при ста вісімдесяти градусах, потім знижую температуру до ста шістдесяти і випікаю ще тридцять-сорок хвилин. Вимикаю духовку, залишаю чизкейк усередині з відкритими дверцятами на дві-три години. Потім перекладаю чизкейк у холодильник мінімум на ніч. Вранці прикрашаю та подаю до столу. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та діліться своїми секретами приготування. Дякую за перегляд і не забудь підписатись.